Продовжуємо нашу розмову, дуже важливу, тому що вона говорить про те, які сьогодні у влади пріоритети. На жаль, пріоритет ми бачимо один. Коли мова йде про звичайних громадян України, пріоритет – збільшити штрафи, збільшити податки, ще щось витиснути, забрати. Хочу нагадати, що Президент, на жаль, декілька днів тому підписав ганебний закон про радикальне підвищення податків саме з простих українців. З кожного працюючого піднятий військовий збір, з кожного працюючого піднятий радикально. Це означає з кожного українця, вчителя, лікаря, енергетика, замість півтора відсотка, які брали з зарплати, тепер п'ять відсотків буде братися. Тобто, шановні українці, якщо у вас зарплата п'ятнадцять тисяч гривень, то завдяки закону, прийнятому тут і підписаному Президентом Зеленським, щомісячно, щомісячно, починаючи з грудня, з вас будуть брати сімсот п'ятдесят гривень, з вашої кишені забирати. Це при тому, що типу є подачка в тисячу гривень, незрозуміло абсолютно, як вона і що там з нею, але сімсот п'ятдесят гривень щомісячно з вас будуть брати. Оце рішення прийнято. Це для українців. Що там в нас для ФОПів? Для ФОПів теж підняли ви податки. Дуже суттєво. І ФОПи сьогодні мені пишуть люди: я закриваюся, я більше не можу працювати. Що для маленьких АЗС? Підняли радикально податки. Що люди кажуть, ми закриваємось, ми не можемо більше працювати. Скільки бізнесу в Україні закриється? Скільки людей втратять робочі місця? Да вам байдуже. Вам байдуже. Ви просто нищите, навіть не думаєте про те, це дивно. Ви, як знаєте, останній день Помпеї. Ви навіть не думаєте про те, а що ж буде завтра? Ну цю ж корову треба ж якось годувати, а не тільки з неї здирати все. Але ні, ви хочете просто зідрати рога копита, шкіру і на цьому крапка. Це ганьба. Але це все про простих, звичайних українців. А що в нас про е, наближених до влади? А наближеним до влади, тим, хто виробляє айкоси, наприклад, то, будь ласочка, ми вам зробимо скидочку. Чорна п'ятниця! Нагадаю, Чорна п'ятниця була минулого тижня, ви переплутали. Коли ви зараз влаштовуєте скидки на айкоси, то ви робите чорну середу. Не в той час, друзі, переплутали. Тобто своїм все так неправильно, так не може бути, з цим будемо боротися. Правку сто п'ять на голосування.